Базові речі – це фундамент вашого гардеробу. Купіть собі двадцять п'ять однакових футболок, десять чорних штанів. Все. Ця сумка – це короткий тренд. За півроку вона вже буде неактуальною. Усім треба ходити з пакетом А Т Б. Оверсайз – це не про моду, це про свободу рухів і самовідчуття. Всім треба ходити в мішках з-під картоплі. Slow fashion – це про свідомі покупки. Носіть одну сукню п'ять років і не смійте хотіти ще одну. Купуйте речі, які працюють на вас, а не через те, що вони в тренді. Якщо тобі щось подобається, навіть не мрій про це. Не варто гнатися за кожним трендом. Сидіть у своїх старих речах і не висовуйтесь. Класика – це далеко не універсальний стиль для всіх. Вона забороняє носити людям костюми і сорочки. Ці речі швидко вийдуть з моди. Вона ненавидить жінок і не хоче, щоб вони гарно виглядали. Ми складемо вам зручний і стильний гардероб. Вона прийде і все викине. Зовсім не обов'язково носити подарунки ваших родичей. Вона не поважає мою тітоньку.